Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Рівненщина вже у найближчі дні може отримати першу в своїй історії олімпійську медаль. Її володаркою може стати рівнянка Ольга Земляк, яка на Олімпіаді у Лондоні виступала в естафеті 4 по 400 метрів. Як повідомило російське інформагентство з посиланням на чиновника Федерації легкої атлетики, у крові однієї з американок нібито виявили заборонені речовини. Нагадаємо, що саме збірна Сполучених Штатів у цій дисципліні стала чемпіоном. Якщо інформація підтвердиться, то американки будуть дискваліфіковані. Відповідно, команди Росії та Ямайки піднімуться на першу та другу сходинки, а українки стануть третіми. Утім, за словами тренера Ольги Земляк Ярослава Нечипорця, поки що радіти зарано, адже офіційно про дискваліфікацію американок можна буде говорити лише після того, як відповідна інформація з'явиться на сайті Міжнародного олімпійського комітету. У нерівний бій з амброзією вчергове вступили жителі області. Уже два десятиліття наприкінці липня, початку серпня цей алергенний бур'ян дошкуляє краянам. Цього року вперше проливати сльози та кашляти почали жителі Дубровицького та Радивилівського районів, де амброзія масово проросла у сільськогосподарських посівах. Боротьбу селян зі шкідником бачила Галина Баранчук.
У селі Могиляни Острозького району амброзія з'явилась років 5 тому. Нині місцеві вже добре знають, як вона виглядає і те, наскільки цей бур'ян небезпечний.
Воно ядовите, викликає алергію, а тут діти бігають, все. Не можна.
Любов Лазарчук зі своєю односельчанкою на зарослій заморським бур'яном ділянці працюють косами, виконуючи громадські роботи. А загалом з амброзією в селі борються усім миром.
Поставили людей, нам допомагають службі зайнятості, люди підключилися з селища з розуміння, тому що була проведена роз'яснювальна робота, що тут таке, що то такий потужний алерген.
Та побороти амброзію не так просто. І вже зараз ця шкідлива рослина займає у районі майже 3 гектари площі на території двох сільських рад.
Станція Остріг 1 гектар, територія нижнього складу Острозького лісгоспу 20 сотих, 50 сотих території Галнафтохіму і 5 сотих ВАТ «Будматеріали» і 1 сота по двох вулицях сільської ради.
За останніх 5 років ділянки, засмічені амброзією, збільшились в області з 50 до майже 70 гектарів. Так цього року її вперше у себе на полях побачили жителі Дубровицького та Радивилівського районів. Нерідко амброзія потрапляє в ґрунт разом із насінням культур, які завозять в області з інших регіонів України.
Тобто все насіння, весь насінневий матеріал, Продукція рослинного походження, а це в основному зернові культури, надходять у Рівненську область без карантинних сертифікатів.
При виявленні вогнищ амброзії інспектори два рази на рік перевіряють, чи слідкує місцева влада за їх знищенням. А ліквідувати її можна скосивши, вирвавши з корінням чи поливши отрутохімікатами. Якщо ж цього не зробити, то квітковий пилок з середини липня до настання осінніх заморозків може спричинити важкий напад алергії, застерігають медики. Потрапляючи у ніс, а далі у бронхи, він викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла. Нерідко проходить різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, що призводить до бронхіальної астми. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Право на вибір. Чорнобильці відтепер самостійно обиратимуть санаторій для оздоровлення. Відповідний закон, який запроваджує новий порядок забезпечення санаторно-курортним лікуванням цієї категорії громадян, підписав президент України. Такі новації дозволять враховувати індивідуальні потреби краян. Постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи одержуватимуть щорічну грошову компенсацію у розмірі середньої вартості путівки. Передбачений ще один варіант. Пільговик визначається із профілем санаторію, у якому бажає підлікуватися, а держава оплачує відпочинок, перераховуючи у заклад гроші. Загалом цьогоріч постраждалі жителі області покращують самопочуття у 57 закладах України. На їх оздоровлення у другому та третьому кварталах передбачено понад 20 тисяч путівок, з яких 15 тисяч дитячі. Таким чином, до жовтня поліпшити здоров'я зможе кожна четверта дитина, яка проживає на забрудненій території на Рівненщині. Проект «Волинь туристична» має не лише українські, але й європейські перспективи. У цьому переконані його ініціатори. Розповідають, нині завершується робота над сайтом, готуються до прийому гостей нові об'єкти. Нагадаємо, «Волинь туристична» об'єднала 5 областей, державні адміністрації, яких підписали угоду про облаштування туристичних місць. Тож, чим Рівненщина збирається здивувати Європу, знає Алла Сищук.
Волинь, Тернопільщина, Житомирщина та Хмельниччина до туристичних маршрутів Рівненщини додадуть ще й свої цікавинки. Ідейні натхненники рівненського проекту переконані, такі місця Великої Волині не залишать байдужими не лише українських туристів, а й європейських.
Не випадково і не дарма Волинь туристична стала такою темою, тому що вона однозначно потребує актуалізації, і однозначно ми маємо сформувати, зрештою, громадську думку, що цей новий туристичний продукт вже існує, і він має серйозну і потужну перспективу не тільки в Україні, але й за її кордоном.
На Рівненщину заманюватимуть туристів облаштованими тунелем кохання в Клевані, Тараканівським фортом біля Дубна, музеєм ткацтва у Радивилові. Попередньо ознайомитися з історичними об'єктами можна на сайті «Волинь туристична».
На сайті, крім переліку об'єктів, переліку маршрутів і топ-10 об'єктів Великої Волині є маса фотографій. Якщо об'єктів 1346, з них до 900 об'єктів вже є фотографії.
Також у рамках проекту заплановано конкурс аматорського фото «Я звідси родом». У ньому зможуть взяти участь всі небайдужі до цікавих місць краю, кому виповнилося від 6 до 17 років. Фотоконкурс триватиме до 21 вересня, а наприкінці місяця переможці отримують цінні подарунки. З-поміж комунікативних заходів цього туристичного проекту будуть ще й такі.
Дебати, чи має Рівненщина хороший туристичний продукт. Також плануємо провести серію екскурсій туристичною Волинню для соціально незахищених дітей. І підсумую вже традиційну серію наших комунікативних заходів – це масштабний форум за участі науковців, за участі регуляторів у сфері туризму, молоді і також представників туристичного бізнесу.
Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Півтори сотні років на зв'язку. Першій телеграфній станції Рівного виповнюється 150. Вона почала діяти у 1862-му, коли з Житомира протягнули перші три телеграфні дроти. Згодом Рівненська телеграфна станція стала вузловою. Вона підтримувала зв'язок з іншими містами уже шістьома лініями. Таким чином, жителі міста отримали можливість відсилати телеграми до будь-якої частини Російської імперії і навіть за кордон. Минуле та сьогодення рівненського телеграфа досліджувала Людмила Усік.
Винахідник цього пристрою, росіянин Павло Шилінг, і подумати не міг, що менш ніж за 200 років його засіб замінять мобільники та інтернет. Це всередині 19 століття телеграф, що в перекладі з грецької означає «далеко пишу», був єдиним і найшвидшим засобом передачі інформації на відстані. Роботі на телеграфі вона присвятила майже 30 років. Це її безпосереднє робоче місце. Пані Тамара щодня сповіщає населення. Вона отримує повідомлення та перенаправляє їх адресатові.
Давайте перевіримо, чи правильно я записала. Кременчук Полтавської, воїнів інтернаціоналістів 8, квартира 131, Гончаренко Михайло Миколайович. Можу переслати 27 серпня, вибачте. 15 слів, вартість телеграми 16 гривень 92 копійки.
А це пристрій для документального зв'язку – телеграф F2000 німецький. Він один із найсучасніших, хоч йому і стукнуло 25 років. Це зараз до нього під'єднаний комп'ютер, що спрощує роботу телеграфістам. Але з масовою появою інтернету та мобільних телефонів популярність у цього виду зв'язку втрачається. Це раніше, пригадують працівники дільниці, за телеграфами працювало до півсотні людей, які отримували та відправляли 1000 телеграм в день.
Це був найшвидший зв'язок, і він був найдешевший цей зв'язок, і він був доступний. Він і зараз доступний по Україні, це не така велика вартість, але мені здається, що просто менше реклами Менше рекламують цей зв'язок, але доставка інформації є швидкою, є оперативною. Ми можемо доставити телеграму в будь-який населений пункт України, не тільки України, за межі СНД і в ближнє і дальнє зарубіжжя.
Переважно до послуг телеграфного зв'язку звертались, коли відправляли вітання чи сумні звістки. Працівники пригадують, було навіть повідомлення в Антарктиду з текстом «Я тебе кохаю». І воно завдяки телеграфу дійшло до адресата. Зараз люди шлють не більше десятка телеграм на день. І це разом з урядовими повідомленнями чи звістками про надзвичайну ситуацію.
Урядова йде у нас телеграмка, в основному на держадміністрацію. Вже сняли, да? Вітальні. Вітальні це, ну, поздоровчі людей вітаємо. Всякі вони тут у нас є такі, на вітальному бланочку. Святкові, поздоровляємо. І міжнародні.
Як виглядав найперший телеграф в Рівному, історики не знають, лише розповідають про той, який потрапив у музейні стіни в 70-ті роки.
Чалюк Олексій Васильович відомо, що працював, і на початку ХХ століття він в Рівному був. Ну і є інформація, що про події, які сталися в 17-му році в Петрограді, про революцію, рівняни дізналися за допомогою цього апарату.
А це вулиця Поштова. Раніше листи та телеграми відправляли звідси. Потім установа змінила прописку і з 70-х років знаходиться на Соборній. Зараз тут працює 5 телеграфісток. Жінки бідкаються, документальний зв'язок відживає. І здобувати їхню професію вже ніхто не хоче. Але сподіваються, поки телеграму вважають офіційним документом, вони працюватимуть.
Тільки телеграма є офіційним документом, тобто з підписами, всіма даними. От я думаю, що поки що буде вона документальним таким документом, поки ми будемо існувати.
Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Двома поразками розпочав виступи на міжнародному товариському турнірі Кубок Львівщини футзальний клуб «Кардинал Рівне». У стартовому матчі рівняни поступилися грузинському чемпіону Іберії «Стар» 1-4. Уже на першій хвилині зустрічі рахунок відкрив кардиналівець Олександр Бондар. Втім, до завершення поєдинку грузинські бразильці Аугусто та Бруно Мело встигли відзначитися по два рази і принести перемогу своїй команді 4-1. Аналогічно розпочали рівняни гру і проти польського рекорду. На першій хвилині матчу гол забив Мар'ян Маринюк, але і цього разу «Кардинал» спіткала поразка 2-6. Варто зазначити, що на турнірі у Львові у складі рівнян на майданчик вийшло одразу кілька гравців, які перебувають нині на перегляді. Це голкіпер Святослав Вороблевський, а також Андрій Чуднов, Андрій Чернієнко і Артем Фаренюк.
І насамкінець 17-18 серпня у Рівному перебуватиме Дубенська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. Її привезуть у Свято-Софіївську парафію, що по вулиці Ювілейній, 1, о 16 годині 17 серпня. Святиня пробуде у Рівному добу. Насамкінець нагадую, переглянути сюжети випуску ви можете на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.